Ага, блядь. Привіт. Налякались, блядь. У, сука. Привіт, привіт. Привіт, Таня. Здорово, малий. Ага. Що? Ніхуя не налякались чи ніхуя з камерою? Привіт. Привіт, привіт, всім привіт. А, камера підлагує прям, да? Чи то просто в мене так вона підлагує? А. Ну, все може бути. Я та нічого, наївся. Аж погано, блядь, чуть не здох. Е, в принципі, нормас. Зараз, де тут налаштування гри? А, це в мене через те, що неактивне вікно, все. А ти що? Так, де ти?
Ага, зараз її розтягнути. Камера підлагує. А, вже? Щось ти ранувато, як то кажуть. І це щось не то я натиснув. Зараз подивимось, якщо воно прогрузить. Чи додаток цей твіча? Да, зараз дещо вимкну, може менше буде. А, щось бітрейт прям сильно стрибає. А чого? А як вимкнути воно? Якщо зробити отак. А, через камеру. Ну, все, доведеться, на жаль, без камери. Так підлагувати не буде, я побачив. Ну, повинно не підлагувати. А ну, якщо... Якщо до іншого серверу підключитись, ну це перезапускати потрібно, так? Може, налаштування скинулись? Воно щось бітрейт скаче. Так, зараз подивлюсь, може перезапущу швиденько. Так. Та ні, стандартний.
Це з, з інетом щось походу. А ну, а якщо ввімкнути, воно зміниться чи ні? Та почекай зараз. Так, і якщо перемикаємось на гру. Ну так, воно, походу, через те, що не справляється. Так, а якщо вимкнути і перемкнутись на гру. Ну. Не знаю, може через гру? Звісно. Звук зробимо, бо це нова. Так, а. Не знаю, там в мене щось сьогодні з інтернетом, то вимикався взагалі. То цей, ано. Якщо оце прибрати. Ну, біт, бітрейт просто стрибає. Хоча він не повинен стрибати, він повинен бути, ну, в цьому в певному. А ну, якщо поставити отак. Отак, отак. Отак знову вімкнути на гру.
Ну так, через камеру бітрейт падає. На жаль. Ну це вже від інтернету залежить. Хоча, я думаю, від техніки також. Ну, на жаль, тоді будемо на початку з камерою спілкуватися, після вже... А після вже будемо без камери. А може це сьогодні з інтернетом такі приколи, тому... Так. Головне, щоб гра не підлагувала. Бо вона сама по собі в мене підлагує чогось. Це ще може комп просто качати цей... Як його, блять, оновлення оці їбучі.
La madrugada eterna de nuestras penitencias nos anuncia su fin.
Ну тут графіка прям
Cada una nació para poner fin a la otra.
змінилась. Коли щось народжується, то щось помирає. Ага, це Крісанда оця.
Se esperan. La vuestra duerme, la mía vela. De este juramento sea el milagro testigo.
Щось там, свідки чуда. Щось, щось таке. Та, в принципі, потихеньку в тебе як.
En el yo permanezco aquí para nuestro ansío.
Але всі, кого тут згадаю, очікують з ним зустрічі.
Herido de silencio en este recogimiento.
Ага. Так, цікаво.
Y entonces, mientras la ciudad del Santuario se alzaba sujetada por tres grandes estatuas, se oyeron los latidos rotundos de un gran corazón que emergió de entre las
І тоді е, місто, благословенним його ім'ям, виросло на плечах трьох великих статуй.
que resonaban como campanadas de una iglesia invisible más alta que ninguna otra, y que nos hicieron elevar todos la mirada en una ascética llamada a misa.
Типу, чувся коло цей дзвін. Оце, типу, продовження минулої частини.
Pues el milagro iba a dar a
І це якщо пройти на істинний фінал, то цим закінчується перша частина гри.
А, є трішки підлагує. Тут дивні налаштування в грі, оцеї графіки. Тут, типу, є віконний режим, і там є, типу, в минулій частині можна було е, вікно, і там обираєш вже розмір вікна. А тут є віконний режим і віконний режим номер два. І все. Чув про твої любовні походеньки. Ну, як походеньки. Натисніть F, натисніть Y. Ага. Так, натисніть Y для... А, тут ще й змінилось налаштування, блядь. Ага, випити фласку жевчі та відновити Х П. Е- фласки. Що, кодування перевантажено? Щось там вистрибує. Походу, чи комп сьогодні лагає? Чи відео, аби спробувати швидше налаштування сервера. Ну. Просто не розумію, чи десь... Чи я так, такого нічого не відкривав, щоб якийсь вірус там схлопотати. Давайте отак. Так. А, ну добре, я мовчу. А ну.